Які ключові перешкоди між людиною та Богом? Ключові перешкоди дорогою до Бога. 9 причин. Перше – це гріх. Ну, звісно, що якщо Бог є святий, то він ненавидить гріх. Гріхом завдає Богові біль. Гріх розділяє людину та Бога. Це треба пам'ятати. Тому через каяття ми усуваємо цю причину. Друга причина – невір'я. Ну, коли йдеш до Бога, ти ж <laughs> маєш вірувати елементарно, що він є. Ну, чи підете ви до лікаря, про якого ви знаєте, ви не вірите в його здібності вам допомогти. Третє – це гордість. Горда людина, вона насправді сама собі Бог. Вона не любить ані Бога, ані людину. До речі, переходимо до четвертої причини. Любов до Бога – це, якщо ви в курсі, заповідь номер 1. То відсутність любові до Бога буде величезною перешкодою між творінням та Творцем. П'ята причина – прив'язка до матеріального. Да ми всі прив'язані до матеріального, скажете ви, і будете мати рацію. І я так само. Але коли людина через цю прив'язку до матеріального, кар'єра, гроші, там, влада, реалізація, вона не знаходить часу для Бога, християнства, для того, щоб почитати, помолитися, почитати Біблію, зрозуміло, для того, щоб відвідувати церкву, ну, тоді, відповідно, це буде велика перешкода. Непрощення. Пам'ятаєте в молитві «Отче наш», прости нам провини наші, які ми вибачаємо винуватцям нашим. Якщо ти не прощаєш людині, то і Бог тебе не простить. І це гігантська перешкода. Духовна лінь. Ми вже трохи згадували, що для форми духовної, для того, щоб постійно приходити до Бога, треба молитися і треба неодмінно, неуклінно, бажано щоденно читати Біблію. Ну, врешті-решт, помилкове розуміння Бога. Якщо у мене якесь викривлене уявлення про Бога, то це буде вже великою перешкодою. І врешті-решт, дев'ята причина – це постійне відволікання. Якщо ти зависаєш в соцмережах, якщо ти залежний від смартфона, якщо ти просто постійно думаєш, дивишся не те, що пов'язано з Богом, і на Бога у тебе не знаходиться ані крихти, ані хвилинки часу, ну це також перешкода. Таким чином ми перелічили 9 перешкод між людиною та Богом.